Прикарпатські поліцейські викрили та затримали підозрювану у підпалі автомобіля в Калуші. Завдяки злагодженій роботі слідчих та оперативників поліції Івано-Франківщини у найкоротші терміни встановлено особу, причетну до умисного підпалу автомобіля в місті Калуш. Фігурантку затримано у процесуальному порядку. Суд обрав їй запобіжний захід тримання під вартою. 12 лютого близько першої години ночі до поліції надійшло повідомлення про загоряння автомобіля Volkswagen Transporter на вулиці Коновальця. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група, працівники кримінальної поліції, підрозділи ДСНС та фахівці пожежної лабораторії. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу, внаслідок події постраждалих немає. Під час огляду місця події поліцейські встановили, що транспортний засіб належить місцевому мешканцю 1968 року народження. Попередньо з'ясовано, що автомобіль умисно пошкоджено шляхом занесення стороннього джерела вогню. З місця події вилучені речові докази. У ході комплексу оперативно-розшукових заходів оперативники Калуського районного відділу поліції спільно з оперативниками обласної поліції встановили особу зловмисниці. Нею виявилась місцева мешканка 2006 року народження. Її затримали за місцем проживання. За даними слідства, у закритому чаті меседжера Telegram їй написав невідомий та запропонував за грошову винагороду підпалити автомобіль. Дівчина погодилась. Вона заздалегідь придбала бензин на автозаправній станції, облила ним транспортний засіб, підпалила за допомогою запальнички та залишила місце події. Процес підпалу знімала на відео, аби підтвердити замовнику виконання завдання. Слідчі затримали фігурантку у процесуальному порядку. Її дії кваліфіковано за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. За процесуальне керівництво Калуської окружної прокуратури затриманій повідомлено про підозру. Суд обрав їй запобіжний захід тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 3 до 10 років.